Були собі дід та баба. Поїхав дід у ярмарок та й купив собі козу. Привів він її додому, а рано на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас, пас хлопець її аж до вечора та й став гнати додому. Тільки до воріт став догонити, а дід став на воротях, у червоних чоботях та й питається.
Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Ні, дідусю, я не пила, я не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла.
От дід розсердився на сина, що він погано худоби доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає другого сина, меншого. Пас, пас хлопець козу аж до вечора та й став гонити додому. Тільки став до воріт догонити, а дід став на воротях, у червоних чоботях та й питається.
Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Ні, дідусю, я не пила, я не їла. Тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла.
От дід і того сина прогнав. На третій день посилає вже жінку. От вона погнала козу, пасла весь день, ввечері стала догонити до двору, а дід уже стоїть на воротях, у червоних чоботях та й питається.
Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Тільки бігла через місточок, вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла.
От дід прогнав і бабу. На четвертий день погнав він уже сам козу. Пас увесь день, а ввечері погнав додому і тільки надігнав на дорогу, а сам навпростець став на воротях, у червоних чоботях та й питається.
Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Ні, ні, дідусю, я не пила і не їла. Бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку та хопила водиці крапельку. Тільки й пила, тільки їла.
От тоді дід розсердився, пішов до коваля, висалив ніж і став козу різати, а вона вирвалася та й утекла в ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди вбігла та й заховалась на печі. От прибігає зайчик, коли чує, хтось є в хатці. Зайчик і питається.
А хто хто в моїй хатці?
А коза сидить на печі та й каже.
Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть.
От зайчик злякався, вибіг з хатки, сів під дубком, сидить та й плаче. Коли йде ведмідь та й питається.
Чого ти, зайчику побігайчику, плачеш?
Як ж мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?
От я його й вижену.
Побіг до хатки,
А хто в зайчиковій хатці?
а коза з печі.
Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть.
Ведмідь і злякався.
Ні, ні, зайчику побігайчику, не вижену, боюсь.
От і знов пішов зайчик, сів під дубком та й плаче. Коли йде вовк та й питається.
А чого це ти, зайчику побігайчику, плачеш, а?
Та як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?
Ну, я його вижену.
Та де тобі його вигнати? Тут і ведмідь гнав, та не вигнав.
Отже, вижену.
Побіг вовк до хатки та й питається.
А хто хто в зайчиковій хатці?
А коза з печі.
Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть.
Вовк і злякався.
Ні, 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 зайчику побігайчику, мене вижену, боюсь.
Зайчик і знов пішов, сів під дубком та й плаче. Коли біжить лисичка, побачила зайчика та й питається.
А чого ти, зайчику, побігайчику, плачеш?
Та як же мені, лисичко, сестричко, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить?
От я його й вижену.
Та де тобі, лисичко, його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав, не вигнав, а то ти.
Отже вижену.
Побігла лисичка до хати та...
А хто хто в зайчиковій хатці?
А коза з печі.
Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть.
От лисичка теж злякалася.
Ні, зайчику побігайчику, боюсь, не вижену.
От пішов зайчик, сів під дубком та й знову плаче. Коли це лізе рак, неборак, та й питається.
Чого ти, зайчику побігайчику, плачеш?
Як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить?
От я його й вижену.
Та де тобі його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав, не вигнав, і лисиця гнала, та не вигнала, а то ти.
Отже вижену.
От поліз рак у хатку та й питається.
А хто? Хто в зайчиковій хаті?
А коза з печі.
Е?
Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком Замету, тут тобі й смерть.
А рак усе лізе та й лізе, виліз на піч та.
А я рак, не бурак, як ущипну, буде знак.
Та як ущипне козу клешнями, коза як замекає та з печі, та з хати побігла, тільки й видно. От зайчик радий прийшов у хатку, та так уже ракові дякує, та й став жити в своїй хатці.